Так сталося, що основою сучасного уроку є презентація. Неважливо, де вона створена, чи то PowerPoint, чи то Google слайди, чи то Canva, чи то Genially, але на кожному уроці присутня презентація. Власне, кожен з учителів має свій стиль неповторний, і хоча ми в школі І К Т навчаємося всі одного і того ж, але кожен з вчителів бере для себе щось. Тому я запропонувала пані Тетяні Ушенко зробити виступ, тому що я вражена була її е, такою насиченою, цікавою, візуально привабливою презентацією. Тема виступу пані Тетяни «ВАУ-ефекти на уроці. Секрети захопливого навчання на уроках української мови». Пані Тетяна розкаже, як перетворити звичайний урок на подію, яку учні запам'ятають. Вона нам пояснить, які прийоми викликають інтерес і мотивують до активної участі. Також вона е, розкаже, як використати емоційні гачки і нестандартні рішення, ну і приклади уроків ми побачимо. Як ви бачите, її презентація містить дуже красиві світлини. Тому пані Тетяна на вебінарі поділиться ресурсами і секретами промптів, якими, за допомогою яких вона створює такі чудові презентації. Також, власне, вірші Андрусяка, вони, можливо, і складні для сприйняття, але пані Тетяна знає секрети, яким чином можна вірш оживити і зробити його цікавим учням. І ось перед вами презентація, її я демонструю презентацію, і я, роблячи сама презентації, вражена тим, що робить вона. Надзвичайно красиві у пані Тетяни виходять відео до уроків. І Тетяна Ушенко поділиться на вебінарі, яким чином вона створює такі відео. Давайте трішки зануримося у світ Тетяни Ушенко.
А що, якби ви дізналися, що існують вірші, які схожі на магічні заклинання? Вони не просто слова, а справжні чари, що переносять нас у світ, де звірі мають імена, а природа розповідає свої казки. Уявіть, що двері до вашого класу – це вхід до чарівного лісу. У цьому лісі дерева вміють розмовляти, птахи співають про свої секрети, а кожна квітка пахне, як найсолодша мрія. Цей ліс створив не просто художник, а поет Іван Андрусяк. Він не тільки бачить, а й чує, про що шепоче вітер і чому.
Давайте на цьому місці зупинимося і надамо пані Тетяні на вебінарі показати свою чудову презентацію і пояснити покроково, як вона її створювала і як створювала таке чудове відео. Ми листаємо далі презентацію, то бачимо вражаючі химерні ілюстрації, красиві слайди і знову ж таки повторюю, ви дізнаєтесь на вебінарі секрети промптів пані Тетяни та секрети ресурсів, які вона використовує. І також навчитеся створювати такі неймовірні е, зображення.
Ось так. Тому я сподіваюся, що пані Тетяна вона розкаже, яким чином виникає задумка, яким чином вона створює промпти, яким чином створюються такі презентації. І не тільки вчителі української мови та літератури зможуть використати поради пані Тетяни, а всі вчителі, які йдуть на уроки і творчо їх проводять, бо йдуть до дітей з відкритою душею.